Вітаю, це Обосток. Я Інна Мазуркевич. Київ ініціював позачергове засідання Ради Україна-НАТО у Брюсселі через масштабні обстріли Росією критичної інфраструктури. Чи матимемо результат та чи нададуть Україні зброю та системи ППО? Про це і не тільки говоримо далі. На зв'язку зі студією Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Часопис «Економіст» стверджує, що Росія може вдатися до нового наступу вже влітку із метою окупації нових українських регіонів. Такі висновки, зокрема, ґрунтуються на нерозумінні ситуації з боку союзників. Чи дійсно Путін може піти в наступ і які саме умови для цього мають скластися?
Може піти, цілком це може статись. Тут такий реальний прогноз. І важливо, щоб ми відверто говорили про це, і наші партнери це чули. Тому що якби якийсь період такий зачаровування був української армії, коли фронт рухався на схід, ми витісняли ворогів там з Київщини, з Харківщини, з Херсонщини, але зрозуміло, що у нас недостатня кількість озброєнь, і якщо тим більше у нас співвідношення військовослужбовців 1 до 5, росіян в 5 разів більше, ніж українських солдат на лінії зіткнення, то тоді ми можемо мати паритет, коли у нас є більше зброї, наприклад, або вона більш якісна. Але що цього немає, на жаль. Тому потрібно, щоб наші партнери чули про ці сценарії і швидше щось думали і робили.
Ну, так, дійсно, крім проблеми в США із затримкою голосування за надання Україні допомоги, є проблеми і в Європі. Я не говорю про фінансування. Як відомо, Євросоюз проголосував за виділення Україні коштів. Я маю на увазі не надання Україні сучасної зброї, а саме далекобійних ракет, там, приміром, «Таурус». У Німеччині кажуть, що НАТО не хоче прямої конфронтації з Росією. Втім, це все відбувається на тлі масованих ракетних обстрілів і чергової спекуляції на цих же питаннях самого Путіна. Чи не здається вам, що ось тут тягне на таку досить подвійну гру, я б навіть сказала, загравання з агресором?
Ніхто не хотів прямої конфронтації з Гітлером в свій час. І дуже багато країн утримувались від того, щоб протидіяти йому. Вважали, що можна домовитись політично, якось їх омине ця війна, яка тоді була. Але ні.
Саме таке потакання і бажання зберегти, можливо, Гітлеру обличчя, я не знаю там, які були думки, призвело до того, що війною була охоплена вся Європа. Загинуло тоді 50 мільйонів осіб взагалі під час Другої світової війни. Тому це серйозні виклики. Мені здається, що треба зразу, відразу, коли ця гідра така агресивна путінська, російська з'явилася, її потрібно придушити чим швидше. І не допускати до того, щоб війна розгоралась все більше і більше. А якщо придушити, то потрібно всім діяти, всім об'єднатися демократичним, прогресивним країнам, вільним, які за свободу, за те, щоб закони міжнародні виконувались. І тоді буде ефект. Тоді Україна отримає те, що вона хоче. Ми відвоюємо свої кордони. І на цьому війна закінчиться. І навіть не потрібно буде щось там підписувати чи про щось домовлятись. Наші солдати виходять на кордони 1991 року, і війна закінчилась. Тому тут, я думаю, що є недооцінка цих ризиків насправді. Тобто є якесь побоювання. НАТО ж все-таки у нас потужний альянс, а не альянс переляканих.
Тим не менш, є відчуття, що Захід все ж таки сподівається на те, що якось воно там саме по собі вирішиться, можливо, навіть вони домовляться.
Ну так, вони будуть домовлятись, так. А хай український солдат голими руками там, якби якимись підручними методами, там, придуманими, зліпленими на коліні, значить, боєприпасами, які використовують дрони. Це ж там вже багато саморобних боєприпасів. Тобто це ми тільки цим <clears throat> протистоїмо ворогу, вони самі це визнають, що в української сторони менше артилерійських снарядів, що таким чином якби вони не відчувають проблем з цього боку, а от є засилля дронів з української сторони. А дрони – це у нас такий народний інструмент війни. Люди скидаються на ці дрони, купляють їх, а військові ліплять якісь саморобні боєприпаси, ізолентою їх приклеюють і так, значить, відлякують росіян. Тобто мені здається, що маючи країни НАТО, маючи 1 трильйон доларів щорічно на витрати на свої армії, можуть наситити Україну технікою якісною так, щоб це дало результат. В тому числі тут, звичайно, далекобійні ракети на першому місці.
Угу.
Ну, ще одна тема, яку хотілося б зачепити. От, власне, всі ці події, так, і всі ці побоювання, вони ж знову ж таки, вони відбуваються на тлі і затягування розгляду законопроекту про мобілізацію, бо влада боїться втратити рейтинг, досить непопулярний законопроект. Я не хочу там нагнітати, намагаюся дивитися на речі досить тверезо, але є і лінія оборони. Вона також не готова до можливого наступу, який може початися вже в травні, і про це сказав сам президент. Які, от, на вашу думку, можуть бути наслідки і кому от в даному випадку час грає на руку?
Ну, чесно, важко сказати, кому грає час на руку. З одного боку, ну, ми маємо якийсь запас ресурсу часового, і ця допомога нам надходить. Це перше. З іншого боку, стратегічно Росія, розтягуючи цю війну, теж програє, тому що все-таки санкції діють, і потрохи там критична маса цих проблем, вона накопичується, і рано чи пізно десь не тонко там порветься. От. Ну, але з іншого боку, Росія теж, маючи час на відновлення, на те, щоб провести свою мобілізацію, на те, щоб виробити своєї зброї побільше із крадених по світу чіпів, в тому числі і американських, і європейських. Тобто вони теж якби формують собі ударну силу, яка дійсно може бути використана. Ви згадали про ці значить, загородження лінії оборони, ці споруди, які будуються.
Фортифікаційні споруди, так.
Ну, це ж завдання всієї держави, це завдання всіх будівельних інституцій. Що зараз робити? В що вкладати гроші? Ну, зводити якісь паркани біля маєтків якихось багатих людей, які з бюджету накрали багато грошей, чи витрачати ці ресурси, трактора, солярку на те, щоб будувати ці фортифікаційні споруди. От у нас контрнаступ якби загальмувався минулого літа, тому що багато було мінних полів росіянами зроблено там за короткий період часу. А де наші були мінні поля перед 2022 роком? Чому у нас не було так багато мінних полів, щоб ворог не зміг просунутись по тих напрямках, по яких він йшов, там із півночі, з півдня? Тобто є, очевидно, героїзм однієї частини населення України, який полягає в тому, що солдати воюють, жінки їх підтримують, Волонтери працюють, хтось працює на перемогу в тилу, а є байдужі люди, які, от як показує аналіз різних дослідницьких журналістських розслідувань, купляють собі дорогі машини, купляють елітну нерухомість. Тобто для них, очевидно, війна відсутня.
До іншої теми хотіла б з вами перейти. Напередодні Україна скликала термінове засідання Україна-НАТО. Міністр оборони Рустем Умеров закликав держави-члени НАТО посилити захист українських міст та людей, надаючи додаткові системи протиповітряної оборони та протиракетної оборони, а також ракети для цих систем. На вашу думку, чи буде результат? Чи це лише така заява?
Ні, ну буде результат, буде результат. Ми взагалі просили закрити небо України ще після 24 лютого 2022 року. НАТО, ну, не могло піти на це, щоб повністю якби через свої повітряні сили, протиповітряну оборону цьому посприяли. Вони нам надали велику кількість засобів протиракетної протиповітряної оборони, і це нас в якійсь мірі рятує. Но проте цього недостатньо. Ми бачимо, що цього недостатньо, тому що ось ураження було по Дніпрогесу, і це ж, ну, величезна загроза для екології. Просто тут якби це хвилює когось десь чи ні. Я не чув таких заяв з боку світових лідерів, що це, ну, ганебно і неприпустимо. Очевидно, ну, всі звикають, що кожен день в Україні там є поранені і загиблі, і це якби, ну, така українська війна. Ракета пролітала над територією Польщі, вони її не збивали, хай летить далі, там десь, значить, з нею розбираються. І вона там взірвалась, тому що ми, очевидно, не готові з усіх боків повністю закрити небо. І тому результат засідання Ради Україна-НАТО однозначно, я думаю, буде позитивний. Нам нададуть боєприпаси, можливо, посилять кількість систем протиповітряної оборони. Один з варіантів було б це об'єднати протиповітряну оборону України і НАТО в східній частині, в східних флангах НАТО, з тим, щоб це працювало як один організм. Можливо, це теж посилило б наші спроможності по відбиттю російських атак.
Цікава думка насправді. Кремлівський диктатор може перенести війну на територію НАТО, тому його потрібно зупинити. Про це президент України заявив в інтерв'ю CBC News. Він вважає, Намірами Путіна відновлення колишнього Радянського Союзу в його географічних кордонах. Цитую: «Зараз це ми, потім Казахстан, далі країни Балтії, Польща, Німеччина, принаймні половина Німеччини». От в такому от випадку, от яку пересторогу з імовірною конфронтацією може взагалі йти мова? Навіть те, що в Кремлі кажуть, що Росія точно не нападе на країни НАТО, а росіянам, ми знаємо, їм вірити не можна. От більш того, от цієї ночі ви вже згадували так, що і ракети були помічені і на території Молдови, і напередодні така ж ситуація була і з кордоном Польщі. Може вже досить гратися в демократію і перейти до дій?
Ну, саме так. Я думаю, що впавший шахед на територію Румунії, ракета на територію Польщі – це початок війни Росії проти НАТО. Мені здається, що Росія давно вже воює з НАТО, тільки в НАТО не всі це зрозуміли. Тому наша думка, що це початок війни, що це вже йде війна. А, звичайно, в Польщі, там, в Румунії, ну, суб'єктивізм такий, що ніхто не хоче воювати і варто якось мінімізувати ці впливи, все-таки самому щось придумати, чому ці ракети позалітали, якісь виправдання знайти. Ну, вони ж там нічого не пошкодили, а якщо б і впали, то, можливо, якісь незначні пошкодження, тому не варто протидіяти. Це ж лише початок. Якщо це можна раз, два, тоді це стане на регулярній основі. Це таким чином. Тому я думаю, що є, ну, дефіцит такого розуміння, як протидіяти Росії сьогодні. Ну, але все-таки мені здається, що є рух в правильному напрямку, що і перш за все це усвідомлення того, що ця війна з Росією неминуча.
Ще одна заява була від Путіна. Вже незабаром Україна має отримати перші винищувачі F-16. От він каже, що його військові збиватимуть ці винищувачі, які передадуть Україні. От, на вашу думку, це такий блеф чи диктатор демонструє зуби або страх?
Ну, блефу ніякого немає. Російські військові будуть збивати ці винищувачі, які будуть літати по території України. Однозначно. Вони це робили взагалі з 2014 року. У нас літаки і вертольоти падали. А що казати про широкомасштабне вторгнення? Були повітряні бої. Ну, до того часу, поки ще наша авіація трималась, і до того часу, поки ми не посилили протиповітряну оборону, росіяни зараз бояться залітати до нас. Але це війна. Я думаю, що Путін тут лякав не про це. Він попереджав треті країни, що якщо там буде надана допомога українським літакам F-16, саме можливість базування на аеродромах, там ще щось, то ці аеродроми будуть ціллю для росіян. Ну, нехай стріляють. Тобто, я думаю, хай проявлять таку активність. Нам якби відступати немає куди, тому у нас йде тотальна війна. І чим швидше зрозуміють це і європейські країни, тим швидше вони нададуть нам і свої аеродроми, і свою техніку, і, можливо, навіть порекомендують пенсіонерам, пілотам, які все життя пролітали на F-16, повернутися в Україну, приїхати в Україну і воювати разом з українськими пілотами, використовуючи свій доступ. Ви сказали, що наступним після України буде Казахстан. Ось тут недавно пролунала заява казахського посольства, що вони рекомендують казахам покинути територію України. Казахському посольству і казахській владі потрібно рекомендувати всім казахам вступати в Збройні Сили України, входити до лав українських підрозділів і протидіяти Росії. Тоді, можливо, і Казахстан збережеться як держава в майбутньому. А якщо кожен сам по собі і буде якби боятись лише за себе, а не буде такого тотального супротиву цій імперії, цій кремлівській владі, то це якби виклик. І я думаю, тут казахам потрібно про це подумати.
Ну, наша ціль, українська ціль – це вистояти і перемогти у цій війні. Сергію, я вам дуже дякую за роз'яснення. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, був гостем OBOZ Talk. Я ж закликаю вас підписуватися на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи.